Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Тісто на пасочку вже готово. У мене такий легкий безопарний спосіб. Рецептик я напишу в коментарях. Я викладаю тісто на поверхню. Дивіться, яке живе таке тістечко. У мене сьогодні будуть силіконові форми. Ось таких я дві зроблю. Зараз я поділю тісто сюди. А ще в мене ось такі є. Ті, що для бабок, вони згодяться. От. Так що зараз я розділю тісто. Дівчатка, два кусочки я зробила по сімсот грамів. Зараз я його вкатаю так гарненько і викладаю в форму. Так само і інший кусочок. Тут по сімсот грамів, а ще ось я залишила тісто, зараз я зважу, скільки в мене залишилось. Залишилося шістсот грамів, але не важливо, скільки в мене залишилось, бо я не знаю, як активно воно піде на прикраси. Якщо залишиться тісто, то я в якусь маленьку формочку, чи в таку, чи в бумажняну, покладу, і в мене вийде маленька пасочка. Ставлю я в розстойку, як трішки підніметься десь на півтора пальці, тоді будемо прикрашати. Бажано в теплому місці поставити, щоб сходило тісто. А якщо у вас тепло, то хай залишається і так. Головне, дівчатка, щоб не було сквозняків. І пам'ятайте, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, і все вийде. Тісточко вже рушило. Тепер я буду робити узори. Зараз я зроблю декілька джгутів. Цей віночок я вже показувала, але повторю ще раз. Не обов'язково, якої довжини ви покрутите джгутики, лишнє одріжете. Викладаю сюди на пасочку вже. І так акуратненько, непомітно защіпую, щоб воно тут злилося ось так. Тепер, дівчатка, зроблю ще один джгутик, але трішки коротший, але неважливо. Головне те, що мені треба його розпліскати і ножиком надрізаю. Ось так. Можна густіше, можна трішки рідше.
Тепер на іншу пасочку кладу ось цей віночок. Такий буде. Якщо є лишнє тісто, то ви його обріжете і взагалі не хвилюйтеся, все буде неодмінно добре. Ось так. А тепер з меншого джгутика роблю менші такі заготовочки і теж надрізаю. І ось так я викладаю навхрест, кладу. Ось так. Ось так. Дівчатка, вам тут не видно, а мені видно. Буква Х і В, Христос Воскрес. І баранців накрутила. Ну, все, що влізло, якби більша була поверхня, то можна було б якихось квіточок наліпити. Все, що, все, що ви думаєте, листочків. У мене буде так сьогодні. Дівчатка, трішки тіста залишилось, та такі, як зроблю маленьку пасочку в формі крафіна. Треба маслом помазати тут, але в мене буде олія, бо нема коли. І нічого ж сухофруктів не намочувати, у мене буде таких конфеток. Буде така начинка із желейних. Вони такі, знаєте, цитрусові. Тут так швиденько. Виходжу з ситуації і заодне проекспериментую. Я ж люблю експериментувати, дівчата. Три цукерки я ось поклала, і я думаю, експеримент буде мій вдалим. Тут я навіть і не сумніваюся. Ось так. Зараз розріжу. Все як треба зроблю. І скручую. Ось так. Ось так. Це дуже легко. Головне не хвилюватися, і все вийде. Ось так. Баранець роблю. І зараз формочку підготую. Ось в оцю форму і покладу. Ось так. І побачимо, що вийде. Помазала я пасочки курячим яєчком. Тепер ставлю в духовку випікатися сто вісімдесят чи сто дев'яносто градусів, десь не менше, ніж тридцять чи тридцять п'ять хвилин маємо дивитися, як вони будуть пектися. Ось такі у мене вийшли пасочки. Ось така, вірніше, бо одну забрали вже. Не дадуть навіть і показати на камеру, що в мене вийшло. А це такий крафін вийшов. Я перше такий робила, ну, саме такий. Так що, оце таке, дівчатка.
Трішки засмяг, бо того, що тісто дуже солодке. Розламувати не буду, бо того, що мені шкода, я його не з'їм. Це я комусь віддам із задоволенням. Це таке. У мене тісто завжди гарно, ви знаєте. Крафін взагалі-то ламають чи ріжуть. Зараз я... Мені ж самі цікаво, що ж там всередині. Тісто таке, ой, таке волокнисте. Дивіться, дивіться, яке гарне, дівчата. Просто суперове, просто-просто. І ті мої цукерочки, те, що треба, як варіант. Шоколадкою пахне, шоколад з цитрусом. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!